Із Торонто. Зустрічайте, боєць Нацгвардії Зиновій Медюх. Він же Зеник.
То зле, бо я не вижу, хіба перший ряд очі. І вас е, дякую, слава Україні! Ні, ні, пацани, так на Майдані не було. Ви таке якби не їли сьогодні. Ще раз. Слава Україні! О, ви чуєте? Оце я чую. Тепер маємо бути снайперами. Я вже не стріляю, вже з рік по руках, по ногах, б'ю в голову. Б'ю по мозгах, і це моє С В Д. Дуплет з двох пісень, одна з яких ті, кому треба би було дарувати квіти, ті, кому треба було би кохати, вчитися, ходити в кіно, а вони пішли. Спочатку на ближні барикади стали, потім на дальні. Це був мотор Майдану, це та молодь, якій присвячуються ці мої пісні. Це хлопчина з Майдану. Це одна з тих пісень, яку завжди казав: Зеник, заспівай про хлопчину з Майдану. І друга частина тої пісні, того дуплету, ну, раз був хлопчина, то має бути і дівчина. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикад у вагон занесло. І юна киянко, його не суди, парфуми Майдану, то беркут і дим. За нашу свободу хлопчина стоїть, і де ж те кохання, лиш бочка димить. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикад у вагон занесло. Стоїть барикада, і хлопець стоїть, на варті свободи, на межі століть. Але зійде сонце.
І небо блакить, побачить хлопчина і прийде та мить, прийде перемога, киянка піде, і в термосі чаю йому принесе. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикад у вагон занесло. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикад у вагон занесло. Прийде перемога, киянка прийде, і в термосі чаю йому принесе. Хлопчина з Майдану прийшов у метро, дівчина з Майдану прийшла у метро. Опачки. Хлопчина з Майдану прийшов у метро. Прийшла перемога, ну що, йдемо в кіно! Кіно не кличе. І друга частина тої пісні. Хлопці завжди на сході. Вже? Тяжко. Чекай, зараз не зберуся. Ага, дякую. Друга частина тої пісні. Хлопці кажуть завжди, як на зони їдеш, Зеник дай, там передай привіт і велику подяку всім, хто нам допомагає. Пісня про другий фронт, другу частину тил. І я дякую всім, хто допомагає. Дякую всім тим, хто чекає. Не знати, де важче. Чи там, чи тут, коли ти чекаєш на дзвінок після бою. Він вижив, він живий, він зараз подзвонить. Не дзвонить годину, не дзвонить дві, день, місяць. Але він подзвонив. Був хлопчина, значить має бути і дівчина. На-на-на, на-на-на-на, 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 на-на-на-на. Дівчина з Майдану прийшла на перон, провести Івана, він їде на фронт. Просила й молилась, вертайся живий, а мій оберіг на руці зав'яжи, тоненькі дві стрічки, сплетені в косу, я вірю і молюся, тебе збережу. Дівчина з Майдану прийшла на перон, провести Івана, він їде на фронт.
Дівчина не воїн, вона не спецназ, коханий Іван і сім'я у свій час. Таку ж їй долю ще мати плела, дівчині на плечі упала війна. Прийшла дискотека, минула весна, на схід України напала орда, просила й молилась, вертайся живий, а мій оберіг на руці зав'яжи. Прийшла дискотека, минула весна, на схід України напала орда, просила й молилась, вертайся живий, а мій оберіг на руці зав'яжи. Бою під Слов'янськом горів П Т Р, не чути про хлопця, і де ж він тепер? Розвідка у лісі знайшла ледь живий, почув лише голос: косичка то свій! Тоненькі дві стрічки, сплетені в косу, я вірю і молюся, тебе збережу. Розвідка у лісі знайшла ледь живий, почув лише голос: косичка то свій. Вижити і перемогти, я бажаю всім хлопцям, хто, хто там. Дуже ціную, що такі хвилини, коли зійшлися в вестибюлі тут, не бачились, може, і з рік, може, і більше, дивитися, є, ми живі. Ти живий, живий, слава Богу, йдемо далі. Я вперше був, як казала Анжеліка, на тих майданах всіх від самого початку, але вперше побачив, як суспільство і в державі старенька бабуся за десять гривень своєї пенсії формує збройну силу, яка здатна вбивати ворогів за свою свободу і волю. Я вперше побачив таку підтримку, і як нація дбає за свою волю і свободу. За тих двадцять з гаком років незалежності сталося те, чому нас відучували. Ми нація, яка не вміла вбивати своїх ворогів. Якщо ми б їх в Криму стрілили в голову, може би того і не було. Але тепер ми навчилися і йдемо далі. Але це знову ж той з Майдану та сила, яка пішла з ідеєю, що ворога треба знищувати, особливо якщо він хоче забрати нашу волю і свободу. Вогонь і воду пройшли ми на Майдані, навіки в серці залишились рани, і наша воля є для нас свята, і Україна для усіх.
Ми гвардія з Майдану за Україну станем, за нашу і за вашу Україну. Ми гвардія з Майдану за Україну станем, за себе і за хлопця з барикади. Ми гвардія з Майдану за Україну станем, за нашу і за вашу Україну. А на Хрещатику зацвіли вже каштани, пішов хлопчина, залишив кохану, сім'ю і друзів, свою рідну хату, пішов за Україну воювати. Ми гвардія з Майдану за Україну стане, за себе і за хлопця з барикади. Ми гвардія з Майдану за Україну стане, за себе і за хлопця з барикади. За себе і за хлопця з барикади. Прийшла весна, пора орати поле. Ми взяли зброю і пішли за волю. Плече в плече, ми схід і захід разом. Ми партизани, ми разом на Майдані. Ми гвардія з Майдану за Україну стане, за себе і за хлопця з барикади. Ми гвардія з Майдану за Україну стане, за себе і за хлопця з барикади. Ми гвардія з Майдану за Україну стане, за себе і за хлопця з барикади. І життя. Віддав своє життя на славу України. Хто був перед нами? Ті цілі покоління, які не зважали ні на що, для них головне було воля і свобода України. Цю пісню в свої студентські роки ми ховали від ка ге бе по Карпатських горах. А тепер її трошки переробив, і життя диктує нові куплети. У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо окопи копає. Ой слава, ой слава, Україні слава, слава Україні і героям слава. Ой слава, ой слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава. Чи ви, хлопці, спали, чи в карти грали, що Україну москалям віддали? Ані ми не спали, ані в карти грали, а ми молоді, Команди не мали. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава. Тернопіль здобули, а Львів оточили, а під Перемишлем голови зложили. Ой, там при дорозі, коло міста Броди, полягло там світу нашого народу. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава. І давно то було, сотня літ минає, а москалі нині спокою немає. Ой, там на Донбасі йде орда зі сходу, щоб забрати волю нашого народу. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава. Слава Україні!